Богатирські вітання. Я Сергій Конюшок, президент Федерації стронгмену України, а заразом я ще й чемпіон та світовий рекордсмен зі стронгмену. Але в нас сьогодні на черзі спортивна дисципліна і змагальна вправа ривок гирі однією рукою. Отже, як виконується ця вправа? У нас є тайм-ліміт, тобто ліміт часу 2 хвилини. За цей ліміт часу спортсмен має продемонструвати найбільшу кількість зафіксованих ривків гирі. Що таке ривок? Ривок – це один рух підняття гирі з підлоги над головою і фіксація її над головою. Тобто одним дугообразним рухом ми піднімаємо гирю, тому що жим гирі – це підняття на груди, і в другий рух – це жим. Одним рухом ми піднімаємо гирю якомога більшу кількість разів за відведений тайм-ліміт. При виконанні цієї вправи ми дозволяємо будь-яку кількість разів ставити гирю на підлогу і відпочивати. Будь-яку кількість разів змінювати руку для того, щоб інша кінцівка нас відпочила. Тобто довільно, як ви побудуєте власну тактику, так і поступайте. Головне підняти найбільшу кількість разів. І ця вправа дуже гарно розвиває як м'язи спини, розгиначів спини, сіднічні м'язи, квадріцепси, ноги і м'язи верхнього плечового пояса. Здебільшого це, звичайно, що дельтоподібні м'язи, трицепс, біцепс і м'язи передпліччя. Тобто буквально повний комплекс тіла і м'язевих груп розвивається цією вправою. Разом з тим, коли ви робите в дуже достатньо інтенсивному темпі цю вправу протягом 2 хвилин, ваші кардіореспіраторні, тобто дихальні якості організму і функціональні здатності розвиваються, ви більш стаєте витривалими, сильнішими та продуктивнішими. Тому ми дуже радимо робити цю вправу не тільки у якості підготовки до змагань, але й у якості ранкової гігієнічної гімнастики. Але разом із тим ми розуміємо, що є певні групи нозології і атлети, ветерани, в яких через ампутацію немає можливості виконувати ривок гирі стоячи. Тому ми використовуємо для таких груп нозології жим двох гир сидячи. Це також гирьовий спорт, це друга змагальна вправа класичних підняття гирі, жим або поштовх, але враховуючи певні особливості даної групи атлетів, ми робимо сидячи. Сидячи на лавці з упором на спину, атлет піднімає дві гирі до плечей і протягом 2 хвилин максимальну кількість разів виконує жим сидячи.
Так само вправила довільні, тобто протягом 2 хвилин можна будь-яку кількість разів ці гирі ставити на підлогу, відпочивати, піднімати знову, намагатись виконати спочатку правою, потім лівою рукою. Головне, щоб обидві гирі були зафіксовані над головою і суддя дав команду опустити. Жим гирі трошки менш функціональна вправа, яка не так сильно задіє м'язи ніг і спини, але чудово розвиває м'язи верхнього плечового пояса, особливо середні та передні пучки дельтоподібного м'язу та трицепс. Разом з тим, якщо ми виконуємо вправу протягом 2 хвилин в інтенсивному режимі, так само дуже гарно розвиваються функціональні якості і здібності організму, а також кардіореспіраторна система.